Пішло, блядь, але диви, цю кришку не трогай, бо там.
Конечно. То що щось зйомка нерадісна.
А ну. А ну з бананчиком.
Ну, нормально.
З бананчиком.
Давайте, ребятишки, давайте, давайте, дружишки.
Це буде, бля, пиздец.
Вики ківі здорове.
To go in Івано-Франковськ.
АК, АК, ак-47.
С возвращением, Максим. Респект всем.
Серйозний бонус.
Ківі так чуть-чуть, знаєш, кваснувато.
Бля, взагалі.
Господи.
І трохи кваснуватості.
Так.
Як огірок квашений.
Бананчиком дуже-дуже так приємно. Даже би так сказав, навіть так.
Але я не знаю, як це взагалі
Цікаво, я так історію.
Проект
назвати? Салат? Чи як це? Чи морозиво, блін?
Це бонус, Вася.
У нас то бонус.
Бонус понеділка.
Це називається бонус або девайс.
Бонус девайс.
Я щось чувствую, що ми не подужаємо це все.
І в натурі так, бля, багато здається цієї херні.
Бля, холодно в зуб.
Похуй. Тут всі ангіна, блядь.
Юшечки трошки, юшечки. З мандаринчиком, з ківічком.
Жалко, що немає тут різник Оксани.
Оксана, привіт! <laughs> Скинемо її на сторінку.
Я не міг би її не згадати. Вона би наш бонус полюбила, вона любить мандаринки.
Вона любить
Йогурти, хуйогурти, блядь.
бонуси.
Бонуси такі. Вона сама така бонусна дівчина.
Ще з тих бонусних.
Є трохи бонусності там.
Але без цензури.
Без цензури.
Добре.
Бо це в Ютубі був піде.
Викладаємо в інтернеті.
Ну, конечно.
Це морозибл. Бонусабл.
To go Івано-Франковськ.
Це заєбісі був.
Так, чуть, чуть, чуть.
Відео має називатися
To go Івано-Франковськ.
Студентська вечеря.
Ох, бляха, завтра захворію.
Ти що, гониш, Вась? Студентська вечеря — це картошка жарена. Це мажорна вечеря, це бонуси.
Це...
Це студентсько-мажорна бонусна вечеря.
To go Івано-Франковськ. Лепит, лепит нас, лепит, лепит нас.
О чому ти думав?
Когда тулил дубас в этот раз.
Як би подумав, да. Паски, я щось боюсь ківі брати, воно ж якесь не то. Ну тут лишнє.
Типу не то. Ні.
Є це, як це називається?
USB.
Угу. Але воно не підійде, чи підійде, Анч?
Да я скину тобі.
А, хіба скинеш, ну?
До тебе підійде.
Мене. Та, типу, скине мені по блютузу, а я скину на комп'ютер.
Може, давай через інфочервоню?
Можна і через інфрачервоний. Через, як колись сказали, прекрасний порт.
Прекрасно.
Знаєш, ще не знали таких розумних слів, як інфракрасний, казали прекрасний порт.
Хлопці, хлопці, спокійно.
Прекрасно було колись мати такий порт.
Кидати через нього там всякі вавки, міді.
To go Івано-Франковськ. Ох, бляха, оце я серйозний бонус зацепив. Вася, ти загубив серйозний бонус, але я його підцепив.
Підцепляй, підцепляй. Ти підцепитель бонусів.
Ти бонусоцеплятель, блядь.
Знімай, знімай, стріляй, стріляй.
Да, стріляй, стріляй, стріляй. Від танка не ховайся. Ворога не бійся.
Сьогодні самий-самий-самий лучший день в моїй житті. День. Самий лучший, самий прекрасний день. Вечір.
Моя прекрасная леді.
Сьогодні вечір взагалі-то, так?
Ну, в принципі, якби так. Вже
Вечоріє.
9:30.
9:30? Чи може 8:30?
Половина десятої.
Та ні, 9:30.
А ну, наші рекорди.
Серйозно.
Ой,
А я чувствую, що завтра горло хопне.
Не.
та.
Хопне?
Мене трішки хопнуло.
Нічого, нічого.
Ну то так серйозно. Ну на шутку.
Ну що зробити, Василь, правда?
Ну. На то воно й морозиво.
Я люблю Сашу щось їсти, він борщ вилкою їсть.
Я все їм вилкою.
Та ці паличками суп хуярять, блядь.
Китайці паличками, блядь. Знаєш, що їдять китайці паличками?
Що?
Бо якби китайці ложками хуярили, у них би там голод був.
Угу.
Ну і так там голод, блядь.
То вже не скажеш, що голод.
Я би не сказав, що у них голод.
Вони там процвітають, але просто їх дуже багато. І на душу населення це результату не видно. Економічного.
Та, Андрій.
Що? Та процвітають у Шанхаї, блядь, а решта що?
Та ті, що монахи шаолінські тут таке.
Та їм похуй, вони місяць можуть не їсти, блядь.
Ну.
Взагалі безсмертні типи.
Хотів би, блядь, Шаолінь закінчити, нахуй.
По-любому.
Хотів, ходиш по Франківську такий, блядь, безсмертний, нахуй.
Охуєвший.
З Шаоліня приїхав.
З Тібету, бля.
Рубаєш шаолінський футбол, бля.
Убойний футбол, блядь.
Футбольний футбол. Бах-бах-бах.
Прийшов, блядь, фок розніс. Ворота, блядь.
Михайленка попав, убив. Пішов в тюрму відсидів.
Тюрму розніс.
Стіни поламав.
Шаолінським монахам похер, вони вийшли в транс. Через 14 років вийшли з трансу. Навіть нічого не замітили. Йоги.
Да, китайці це веселий народ, нація. Така духовна і така потужна. Я би навіть сказав, така цікава.
Бля, пацки, я зараз вам файну екрані покажу відео.
І ще до кінця не вивчена нація. А я чуть...
Знімай телефон кимось тим синім. Це як схоронити, так сам буде.
Ні, нормально воно, бля.
Пацки, мене вже нудить. Я зараз <laughs> туди виригаюся.
Ні по другому колу, бля.
Мене теж, якщо чесно. Анекдот згадав.
Давай.
А забув, бля.
Цілий баняк морозива схуярив.
Ти ж розказував, помниш?
Тут, коротше, майже кілограм мандаринів було.
Плюс кілограм морозива. Маємо 2 з лишнім кілограмів бонусів.
Це піпець.
Банани, блядь, ківі, нахуй.
Банани, ківі, бля.
Ще баняк десь кілограм бачите. 3 кілограма бонусів, блядь.
Та ні, баняк лишим, блядь.
Баняк не з'їмо.
Ладно, Вася.
Ми, коротше, цю херню їмо вже 8 хвилин 28 секунд.
Баняк лишаємо тобі.
А хтось на ютубі буде втикати. 8 хвилин ти розсвідомий, блядь, чим це відео закінчиться. Втикають, коротше, потім Вася помиє каструлю.
Короче.
Кінець.
Давай, чуєш, давай пацкам скажемо, щоб вже виключали зараз в цей момент. Хай не додивляються до кінця.
Ні, хай дивляться.
Пацки, не додивляйтеся до кінця. Виключайте.
Кінець не дуже веселий.
Завершувати взагалі треба було на другій хвилині, блядь.
Ви дурно, ви втратили 8 хвилин свого життя. Вчора дивлюся відео в Ютубі. Відео хвилину. Іде. Відео ні про що. Просто собі щось там. Коротше, взагалі ні про що відео. Я читаю коменти. Пацик пише: автор, верни мне минуту моей жизни.
Десь пизду. Коментах, пацан.
Но я вам скажу, ребята, остатки саме сладкі.
Хто? Беріть ще, коротше, хлібом це вимазкуйте.
Подякував.
Мілістан треба буде пити.
Мезим.
Вируби.
Мезим.
Та куди?
Шлунку добре з ним.
Йоп ти твою.
Куда ви робите? Що гониш чи що?
Ні, треба помити, блядь.
Штемпи нас не поймут.
Давайте, пацки, швиденько, швиденько це закінчуємо. Щоб 10 хвилин вкласти.
А там можна вже і 15 відео закидати.
Паски, знаєте що?
Там ж є по 12 хвилин відео.
То я понял.
Знаєш що? Зробите з прискоренням.
Короче, спонсор показу. Що там, як морозиво називається?
100%, блядь, пломбір, нахуй.
Спонсор показу 100% пломбір і мандарини.
Плюс кілограм.
100 рецептов красоты. Чекай, що там я маю знімати?
I go to Івано-Франковськ.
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 Вітя Ака.
Все, я тушу. На, Андрій, виключай.
Так, треба.